Написати е, притомний текст. І насправді, от, наприклад, мені дуже подобалася традиція і класика Німеччини, де а, людина, якій пропонувала авторську програму на телебаченні, він відмовлявся від неї, тому що колонка ФАЦ вартує набагато більше. І тут я хочу перейти до наступного. А, я хочу звернутися до власників медіа, до менеджерів, які є, до колег. А, має бути запит не просто на розумних, цікавих людей, має бути запит на людей, для яких журналістика є певною місією. Про що йдеться? Колись свого часу, це вже достатньо давно, мене вразило, навіть трохи обурило реакція однієї моєї колежанки, достатньо молодої тоді дівчини, яка працювала парламентським кореспондентом на одному телеканалі. Вона сиділа в куточку в ложі преси і ридма ридала. На моє запитання, що сталося, вона поскаржилася, що її колега, така сама парламентська кореспондентка, зробила карколамний крок у кар'єрі. Вона стала прес-секретарем у якогось там важливого чиновника. Я навіть розгубився, хоча, в принципі, я людина, яку дуже важко вивести з рівноваги, а тому що, з моєї точки зору, кар'єра і журналістика є речами несумісними. І на сьогодні, коли власники мас-медіа купують або переманюють людей, вони насправді роблять помилку, вони не шукають тих людей, а цих людей достатньо багато, і мій колега Валерій про це говорить, що якщо ти робиш щось щире і цікаве, завжди знайдуться люди. Вони не шукають тих людей, які насправді сприймають це як поклик, як місію. Тому що, а, на, на превеликий жаль, і це наступна теза, яку я хотів би торкнутися, а, в Україні, я можу помилятися, якщо не десь близько вісімдесяти, здається, вишів, які готують за ліцензією чи без ліцензії а, дипломованих журналістів. У мене виникає, виникає кілька питань. Ну, по-перше, чи потрібна така кількість журналістів українському ринку? Друге питання, куди всі ці люди потім зникають, тому що їх продукують щороку, а людей відшукати достатньо складно. Чи є у нас велика кількість людей, яка здатна навчити таку кількість студентів? І головне, чи тому там їх вчать? Тому що насправді з першого дня треба пояснювати цим людям, що журналістика – це дуже дивна штука, в якій насправді дуже важко заробити гроші. Ви можете стати впізнаваними, але навряд чи станете знаменитими. Хіба що вам дуже пощастить. Ви можете заробити собі на хліб, але розбагатіти на чистій журналістиці практично неможливо, принаймні в осяжному майбутньому в нашій країні.
Але є щось, заради чого варто, якщо не жити, то принаймні працювати. Я людина, яка не є дуже сентиментальною, але коли на вулиці якось підійшла до мене людина і, нагадуючи, там щось, щось починала мені казати, я знизав плечима, я не розумів, про що йдеться, а він цитував мою статтю, про яку я вже забув. І він казав, що я плакав двічі в житті, коли ховав свою маму і коли читав ваш текст. Так от, а, повторюю, я не знаю, чи варто заради цього жити, але заради цього варто працювати, напевно. І люди, які мають, в принципі, займати селекційною роботою, шукаючи журналістів, мають шукати саме таких людей, які готові працювати заради цього. І я ніколи в житті не повірю в те, що таких людей бракує. Я готовий повірити в те, що їх не шукають. А стосовно, ще, ще один момент, який я, на якому хотів би зупинитися, коли йдеться про а, виховання журналістів. Я не знаю, я, я напевно, безмежно далека людина від навчальних процесів, і не моя справа, не моя компетенція там давати поради чи там критикувати програми навчання студентів, але в мене час від часу складається враження, що людей, яких готують у спеціалізованих вишах для журналістської сфери, вони за форматом, за рівнем своїх знань не, в принципі, не відповідають навіть вимогам дев'яностих років, а не те, що двадцять першого століття. Тому що на сьогодні, взагалі, якщо говорити про нові виклики журналістики, є потреба на, так би мовити, універсального солдата. Тобто, про що йдеться? Є, знаєте, як сьогодні, асиметрична відповідь. Сьогодні є величезний запит на так званий підрозділ або сили спеціального призначення. Тобто на людей, які володіють навичками певних абсолютно різних знань. Тобто це людина, яка може впоратися з снайперською гвинтівкою, з мінометом, поставити мину, зняти мину, яка в разі потреби може завести БРДМ чи проїхатись на танку. Сьогодні люди, які проходять з вишів, часто густо досконало володіють навичками літературного редагування, але чомусь їх там не вчать думати, вони не знають мов і абсолютно не володіють мультимедійними навичками. Сьогодні, крім всього іншого, є попит на тих журналістів, які знають і вміють дуже багато. І якщо я можу собі ще дозволити бути пристроєм аналоговим цифровому світі, то люди, які хочуть бути розумними, цікавими і запитаними у журналістиці майбутнього, вони всі цими навичками мають володіти.
А, був такий, був у мене в житті такий кумедний випадок, я його наведу. Чому? Тому що я це навіть колись а, запропонував в якості експерименту, в якості такої певної вправи, і вона багатьом людям знадобилася, попри, попри всі а, зміни, які відбулися в журналістському світі і в журналістських навичках. Ну, чесно відкриюся, там був день народження у приятеля, я там вранці ліг спати, зранку приїхав на роботу, тоді працював парламентським кореспондентом. Голови